Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала. Поцілуй мене так, щоб залишився мій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. В світі болю і зла, серед темної ночі, я в Тернопіль втекла, впасти, щоб твої очі, я до тебе прийшла, ніби ніч ця остання, я в вогонь увійшла, щоб відчути кохання. І поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, ще так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Серед спалених мрій ми зустрінемось знову. Моє тіло зігрій, щоб я не охолола. Я до тебе горнусь, це найбільше бажання. Ти люби мене знову, ніби ніч ця остання. Поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, що так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті. Поцілуй мене так, як цілуєш тільки ти. Давайте всі разом побажаємо нашим найкращим захисникам і захисницям кохання, здоров'я, щастя, радості. Тому що вони потужні, тому що вони титани, тому що вони наші рідні захисники. Дякую! Мені треба на стульчик. Поцілуй мене так, ще поцілуй мене так, щоб я це запам'ятала і знову чекала. Поцілуй мене так, щоб уся я запалала, ще так не кохала. Поцілуй мене так, щоб залишився твій смак найкращий в житті.
Покохай мене так, як кохаєш тільки ти. Яка мені Петрівка? Покохай мене так, як кохаєш тільки ти. Тернопіль! Я кохаю тільки ти! Ви знаєте, наступна пісня буде про нас, дівчата, і про нашу жіночу дружбу. Я знаю, що сьогодні багато прийшли з подругами. І у нас військові також є подруги. А що сталося? Сідайте, присідайте, я вже йду на своє місце. Я просто хотіла, щоб подивитися, яка я маленька. Бо так пишуть мені, а ми думали, ви кіло там під 80 і метр 80. Я зовсім маленька дівчинка, тому хотіла поближче до людей. Якщо в нас є в цій залі дівчата, які товаришують 10, 20, 30, 40 років, і вони мають бажання вийти на цю сцену, тому що коли в нас був концерт в Палаці культури України, ви знаєте, там дуже велика сцена, там зала вміщає 4200 місць. І вся сцена була в дівчатах. Тому я думаю, що в Тернополі ми покажемо вищий клас. Виходьте до мене на сцену, скоріше. І ще я хочу сказати, що справжня подруга.